Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, і з вами я, Ніна Коломієць, це новини С Т С. Що принесла нам середа, сьоме червня, уже готові розказати наші журналісти. Головні теми випуску такі. Нардепи знову блокують залізницю у Конотопі. Активісти поцікавилися думкою містян. Сумські м'ясники масово ріжуть свиней на продаж у центрі Сум. Непрацюючий ліфт довів до бунту. Мешканці Курського проспекту тридцять дев'ять образились на депутата міськради. Бути чи не бути залізничній блокаді – це намагалися з'ясувати активісти Східного корпусу у Конотопі. Після чергової спроби нардепів заблокувати залізницю на Сумщині, активісти провели соцопитування конотопчан з цього питання. Думку місцевих жителів дізнавалася і Юлія Настенко.
Днями народний депутат Семен Семенченко знову завітав до Конотопа. Після того зробив на своїй сторінці у Фейсбук ось такий допис.
Сьогодні були в прикордонній станції Конотоп. Тут вже два місяці працює спостережний редут штаб блокади торгівлі з окупантами. Тиждень тому штаб провів прес-конференцію і висунув вимогу припинити ввезення з Росії вугілля. Кожен повинен виконувати свою роботу. І наш сьогоднішній приїзд – ще одна спроба сурдоперекладу для глухонімих.
Нагадаємо, на початку березня нардепи та активісти блокували Конотопський залізничний міст через так звану торгівлю на крові. Сьогодні ж активісти Східного корпусу знову у Конотопі. Проводять опитування місцевих жителів з приводу блокади вантажних потягів. Кажуть, цілком можливо, що нардепи, які її започаткували, відволікають увагу жителів області від більш нагальних проблем.
Пока не отвлекают этой блокировкой, весь мусор со Львова хотят привозить и сбрасывать нам в область. Значит, ну, кредо Східного корпусу, мы с народом, и поэтому если мы, нам, мы опираемся на мнение и на позицию конотопчан, то есть если они скажут, что мы должны принять этот мусор у себя, тем самым э, нанеся вред там экологическому и экономическому состоянию, то мы развернемся и уйдем с Конотопа.
Ми ж поцікавилися у конотопчан особисто їх думкою з приводу блокади. І люди рішуче проти будь-яких заворушень такого роду у своєму місті.
Ну, я, допустим, против этой блокировки, я против. А чому? Я подписалась. Ну, потому что, як, вот, допустим, и в Москву мои дети ездили, и там и родичи есть, и знакомые, и друзья, все. Поэтому я против.
Кому-то надо в Россию, у кого-то есть родичи, их надо пропускать, я считаю. Если нет, Если кто-то что-то зарабатывает на этом деле, надо пресекать, понятное дело.
Отрицательно. Почему? Потому что работала железная дорога и во время войны, и до войны, и в царское время, и работала, и хай бы сейчас дальше работала. Она никому вреда не приносила. Ни те, которые ездят через нее, ни те, кто является его, ее хозяевами.
Активісти Східного корпусу підтверджують, майже всі люди, яких їм вдалося опитати, хочуть жити в мирних умовах.
Все население Конотопа поддерживает нас полностью и, э, наверное, процентов девяносто восемь людей против блокады, э, потому что это нарушает мир в нашем <laughs> регионе, как бы не хочется и людям притянуть сюда какие-то неприятности.
Відтак представники Східного корпусу переконують, будуть робити все, аби захищати інтереси простих людей і не допустити будь-яких провокацій. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
На вулиці Люблінській майже два десятки років приватні підприємці-м'ясники порушують спокій своїх сусідів. Запах крові та вереск тварин лякають і дітей, і дорослих. Бездіяльність можновладців змусила людей об'єднатись задля порятунку від мух та собак. Подробиці знають наші журналісти.
У Сумах у центрі міста мешканці одного із будинків забивають скотину. До нас надійшли світлини таких масових забоїв. За високим парканом кожного дня сумчани чують, як їх сусіди ріжуть свиней.
Ежедневно, кроме воскресенья, проходит забой скота от трёх до шести в день. То есть это свиньи. Постоянно кричат, оры, запахи, режут в любое время суток, когда им хочется. Хотя или ночью резали, хотели днем, в данный момент вечером летом режут. Ну, то есть это постоянно, это запахи, это мухи зеленые, это крысы бегают.
Иногда такие крики вечером тут происходят, так свиньи орут просто, что со- с- я взрослый человек, ну, вы представляете, что такое четыре, пять, шесть свиней зарезать, а тут дети.
Вереск тварин чують і на сусідніх вулицях, але найстрашніше стається після. Кров, що стікає із вбитих свиней, тече прямо на вулицю.
Когда снег, у нас снег красного цвета, потому что кровь сливается, то есть тут же ж не видно, правильно, снег. То есть и мы все идем, мы переступаем, потому что, то есть, ну, под снегом, то есть кровь теплая, естественно, снега если нападала, то есть ты идешь, ты не знаешь, то есть ты будешь сейчас тут кровяные следы где-то оставлять.
Страшний сморід тут чують усюди, пенсіонерам стає погано від цього.
То дуже плохо падаю. Падаю, не можна мені вийти на двір. Воняє завжди, дихати немає чим. Бельё повісиш, воно чорне. Таке вонюче, що невозможно. Дихати немає чим.
Довге вмовляння, і господиня скотобійні згодилася нам показати свій двір.
Вот яма закрыта же, вот.
Вот яма. Мы режем сейчас село, девочка, мы тут не режем. Мы сейчас, то Новый год у нас было разрешение, тут понял. Санэпидстанции все там это. А сейчас мы и режем село. Мы же болели, мы часто уже не, это не делаем тут, потому что мы это село режем. Там, может быть, недели два раза или там один раз я не буду обманывать.
У таких умовах ріжуть скотину. Документів нам так і не надали. Обурені сусіди викликають поліцію. Як виявилось, у господарів цього будинку немає дозволів на скотобій, лише на продаж свіжого м'яса на ринку.
Громадянка, яка проживає в даному будинку, не надала відповідних документів. І е, після цього ми визвали дільничного інспектора поліції, який обслуговує даний район. Він прийде і зараз буде з'ясовувати всі обставини даного виклику.
Втім, виявляється, у цьому районі це не єдина домашня скотобійня. На сусідній вулиці бачимо такий же будинок м'ясників.
Брат той семьи живет, тех товарищей, которые режут, которые на протяжении пятнадцати лет не дают просто жизни. Мои окна выходят вот здесь во двор. Мои окна, моя спальня. Я сколько раз просила этих людей, прекратите. Им выделялось место, им давалось место, чтобы не резать здесь во дворе, а резать за городом. Никто ни на какие уговоры не идет.
Свиньи режутся.
Как часто?
На данный момент два-три раза в неделю.
Два-три. А по сколько примерно свиней?
Одна-две головы.
У пані Лариси є заяви та відписки десятирічної боротьби із сусідами-м'ясниками. Одна із них вражає, каже жінка. Там вказано, що законом не встановлено заборони на щоденний забій менше п'яти свиней.
Вот. П'ять голів на день.
Ми й надалі слідкуватимемо за проблемами у цьому районі. Марія Бульдович, Дар'я Коростельова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Ботулізм на Сумщині. Мешканець Недригайлівського району після того, як посмакував в'яленої риби, лежить під апаратом штучного дихання. Чоловік був доправлений до Недригайлівської районної лікарні з отруєнням страшною бактерією. Подробиці випадку зараження ботулізмом після дворічного затишшя хвороби дивіться далі.
Ботулізм – це рідкісне, але важке захворювання, яке викликає бактерія клостридіум. Вона потрапляє в організм з їжею. Ці бактерії перебувають у стані сплячки у вигляді спор. Частіше за все вони знаходяться в консервах. Такий випадок зараження ботулізмом зафіксували на Сумщині.
Хворий важкий, заінтубований, проконсультований обласними спеціалістами, неврологом, інфекціоністом, також анестезіологом. Був заінтубований, був без свідомості вчора, і ми його були змушені доставити до обласного центру. І на сьогодні він перебуває в Сумській обласній інфекційній лікарні.
Симптоми ботулізму розвиваються від одного до трьох днів і включають параліч м'язів, відповідальних за зір, дихання і ковтання. При відсутності лікування симптоми можуть прогресувати і призводити навіть до смерті. Профілактика при ботулізмі – це дотримання санітарних правил приготування консервів і вакцинація.
На сьогодні в області вже достатня кількість Цієї сиворотки. Хочу сказати, що вона доставлена з Польщі і Росії.
В Україні зафіксовано вже вісім випадків зараження ботулізмом. Один із них смертельний. Рибою потруїлися в Києві, Вінниці та Херсоні.
Ботулотоксин гораздо более опаснее яда, например, гремучей змеи, самого ядовитого яда, извините за тавтологию, в десятки тысяч раз. И если взять чистый токсин, пол-литра его, вот очищенного токсина, то этого достаточно всего пол-литра, вдумайтесь, в то, чтобы умертвить все население планеты. Один грамм кристаллического ботулотоксина достаточно для того, чтобы уничтожить население такого города, как наш, например, если его распылить над городом.
Хвороба від людини до людини не передається, але якщо ви вважаєте, що могли контактувати з тим, хто хворіє на ботулізм, негайно звертайтеся до лікаря. Ірина Котлярова, Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Не так давно навколо озера Чеха з'явилися зручні пішохідні доріжки. Та вже зараз люди бачать, новенька плитка почала розсипатися на очах, а мальовничий берег засипали сміттям. Сумчани переймаються через те, що в майбутньому від цього тротуару може нічого не залишитися. Детальніше у сюжеті.
Літо, спека та тепла вода вже чекає на відвідувачів сумських пляжів. Чудова природа Чешки не може не привертати увагу. Та муляє очі сміття, яке суттєво псує картину. Люди обурені, бо відпочивати їм хочеться в чистоті.
Люди просто такие. Ну как, безответственные, за собой не убирают. Если бы каждый за собой убирал, в принципе, табаки стоят. Убирайте. А вот ко- контейнеры вывозятся, ну, как видим периодически.
Ну и поубирали, в принципе, уже ходить можно. Но то, э, в каком состоянии здесь мусорки очень часто, потому что многие люди не доносят мусор до мусорок, то это, конечно, не радует глаз. Когда не сезон, то заваливают просто мусором, там просто лежат кучи мусора.
Крім того, багатотонні сміттєвози руйнують тротуар. Такі пошкодження не проходять безслідно. Катання на велосипедах з перешкодами сумчанам не до вподоби.
Частенько утром видим мусоровозы, которые, к сожалению, вот новую дорогу разламывают и обваливаются края. Это, это плохо, потому что неудобно, и даже тем же велосипедистам, когда ездим на велосипедах, нам это мешает. Поэтому с этим, конечно, желательно что-то сделать.
Аби машини не нівечили плитку ще більше, у міськраді пропонують поставити шлагбаум. Та це не змінить ситуацію, бо заїхати на озеро можна з будь-якого боку. Ще однією пропозицією стала заміна великих сміттєвих баків на маленькі урни.
Замінити. Чим замінити, наприклад, великі контейнери, контейнери? Невеличкими сміттєвими урнами, так?
Люди повинні знати, що ти коли йдеш на чешку, викидаєш мусор, і коли повертаєшся звідти, також в пакеті виносиш, повертаєш мусор. Все інше треба штрафувати. Викинув не там, отримай, будь ласка, штраф.
Маленькі урни також не вихід із ситуації, кажуть місцеві активісти. Місць для відходів стане менше, а сміття – ні. Натомість пропонують свій варіант.
Обеспечить вывоз контейнеров все-таки ручным способом до края этой дорожки, там, где может подъехать уже по нормальной дороге для крупногабаритной техники, где подъедут мусоровозы и там производить выгрузку этого мусора.
Це питання залишається досі відкритим, і сумчанам поки залишається чекати змін на краще. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Мешканці чекають на ліфт більше десяти років. Нещодавно влада їм пообіцяла, кабіну от-от відремонтують. Та навіть назвали дату, коли саме це буде. Мої колеги перевірили, чи виконали чиновники свою обіцянку.
Ще на початку березня на гарячу лінію С Т С звернувся пан Володимир. Він інвалід, а ліфт у їх під'їзді не працює багато років.
Бачите, все поваривано. О, куди що, не знаю. Вон все висить вгорі. Ну, ліфт вже десять років не робить.
Через це чоловік в'язень у власній квартирі. На вулиці він буває лише кілька разів на рік. Тоді у департаменті інфраструктури нам пообіцяли.
До кінця травня, думаю, що він запрацює.
Говорили про непрацюючий ліфт і наприкінці травня на апаратній нараді у міського голови. Тоді той же департамент інфраструктури звітував.
Зараз підприємство закуповує запасні частини. На цьому тижні вони повинні бути в місті і приступять до виконання робіт.
Питання з контролю зняли, з тих пір минуло більше двох тижнів. Враховуючи слова очільника департаменту інфраструктури, ремонт ліфту у цьому під'їзді вже має бути у самому розпалі. Ми приїхали подивитися на хід робіт. Але у під'їзді тиша, робітників тут немає. На кнопку виклику кабіна не реагує. Пан Володимир, котрий ще у березні звернувся до нас за допомогою, говорить, ремонтники сюди не приїздили.
Бачите, що робиться? Вон в ліфту. Отпав той карниз. О, даже тут сусідка підмітала, так чуть не вбило її. Ніхто нічого не робить, я не знаю. Просьба до Олександра Николаевича, большая просьба, хай е, хоч посодействує, лише на свої ці служби. Ну що ж це, вже і літо скоро кончиться, о, а ліфт не робить.
Під під'їздом нас зустрічає пані Галина. Те, що ремонтники до них не приїздять, жінку не дивує.
Денежки, мабуть, відмивають, я не знаю. Казали, що давно деньги виділені на наш під'їзд, на ліфт. Обіцяли в тому году ще в маї.
А вже новий май.
И вот так вот до сих пор мы ждем, поедем, вот вам в феврале, вот вам в маю, вот вам в июне, в конце августа точно будет. И вот так вот мы до сих пор ждем.
Далі більше. Виявилося, що один із депутатів міської ради провів у цьому будинку все дитинство. До того ж він опікується цим округом.
Передайте привет Баранову Андрею Владимировичу, воспитаннику нашего подъезда, который здесь родился, воспитывался здесь, обещал нам все. А я пробился туда вверха, забыл и про соседей, и даже ноль внимания.
Вихованець під'їзду наразі у відрядженні, але нам вдалося отримати його коментар.
Я на контролі тримаю це питання, у мене всі ліфти на контролі, всі питання на контролі. Ну, можливо, я там трішки е, рідко, може, з'являюсь, там доповідаю про ситуацію, але ж контролюю це сто відсотків. Ми е, обов'язково, я думаю, що е, до кінця літа всі ліфти будуть е, працювати.
Тож мешканцям доведеться чекати ще. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини С Т С.
Сумчани бояться жити у власних будинках. В редакцію С Т С звернулися мешканці будинків по вулиці Шапаренка. Говорять, про них усі забули. Їх будинок настільки старий, що скоро може завалитися. А від комунальників вони отримують лише відписки. Як виживають сумчани – далі у сюжеті.
Цей будинок дуже старий, йому вже років сорок, кажуть мешканці. Та тут ніхто ніколи не робив навіть ремонту. Дах повністю прогнив, шифер надломлений і всі дощі йдуть прямісінько в квартири.
Протекает крыша уже со времен Ющенко. Как остался, так и стоит. Листа шифера нема нікому да положити туди, а я не полізу туди.
Жителі переважно пенсіонери і інваліди. Раніше вони як могли підтримували порядок, та зараз, кажуть, вже немає за що. Терпіти більше не можуть, адже в під'їзді тепер гуляє вітер. Двері на вході у будинок вирвало під час чергової бурі.
Эти двери были в свое время хоть каким-то образом собраны сами жильцами, поставлены, хотя бы закрыть двери. Какие смогли, такие сделали. На данный момент последний ветер сильный, который был вот это на выходных, окончательно сорвал эти двери. Вы, пос- вы посмотрите, пожалуйста, вот это у нас стояли двери. Это
Двір між будинками два і шість заріс травою, тротуарів тут немає. Максим, інвалід-візочник, намагається вже кілька років долати труднощі у цьому дворі, та все марно. Рік тому мешканці зверталися в обслуговуючий ЖЕК з переліком проблемних нагальних питань, та досі ніякої допомоги не дочекалися.
Единственное, что было сделано, это в прошлом году привезли Песок.
Машину песок висипали.
Мис- ми- ми- Высыпали песок. Вот. Больше ничего не делалось. Ничего, ровным счетом.
В квартирах просто жах, стелі протікають, штукатурка обвалюється. Жити тут справжнє випробування. Пенсіонери кажуть, звертаються і у департамент інфраструктури та отримують одні відписки. Вони бояться, що може статися лихо.
Десятилетия мы пишем и обращаемся, но э, до сего, на сегодняшний день все стоит на, на том, как и было, и э, ожидает, наверное, аварийного, э, что дом сложится как карточный домик. По-другому не назвать. Мы все э, уже пожилые люди, все э, пенсионеры. Сложиться мы не можем, даже двери установить входные.
Ми поспілкувалися з керівником ЖЕКу «Форекс Плюс», який обслуговує ці будинки. Він говорить, що не всі мешканці платять кошти, а грошей, які надходять, не вистачає на обслуговування.
То шостий, шостий, э, там девяносто девять процентов квартирантов.
А другий?
Проплачивают ли, ли они, я не могу сказать, потому как вы сами понимаете, может, люди проплачивают, но, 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 но квартиросъемщики забирают, я не могу ответить.
А будинок два?
А то, а второй это нормально, просто мало квартиры и денег мало на поточку идет.
Ну от ви знаєте про ситуацію, що в них там двері зовсім в під'їзд вирвані?
З- Знаю, знаю, на этой неделе дверь поставлена будет. Но опять же, пока места, а так новую будем ставить дверь там.
Ми намагалися додзвонитися і до департаменту інфраструктури, та вони вже вкотре відмовляються говорити з нашими журналістами про нагальні проблеми сумчан. Проте ми чекаємо коментарів від профільних чиновників. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Новий ен ве ка номер шістнадцять, у якому групи дитячого садочку працюють із березня цього року, можуть закрити, адже дитячі майданчики не облаштовані належним чином. Після нашого сюжету міський голова Сум звернув на це увагу управління освіти.
Зверніть увагу на те, що щоб майданчики привели до ладу.
Але очільниця управління не бачить загрозливої ситуації у відсутності майданчиків, мовляв, один є, хоч і десь за парканом садочку.
А взагалі там є майданчик за десять метрів, і ним кор- за десять метрів від території е, ен ве ка, і ним користуються на сьогодні діти. Тому загрозливої там ситуації нема.
На території ж дитсадка майданчики не обладнані, тож на прогулянці діти поки порпаються у землі або ж просто ходять навколо будівлі садочка.
Дірявий дах над головою перетворив життя мешканців вулиці Горького, п'ять А на справжнє пекло. Пліснява розрослася по всій квартирі. Як реагують люди на таке сусідство, дізнавалася Христина Опаренко.
двадцять років ця жінка мешкає поряд із пліснявою. З кожним роком цвілі стає дедалі більше. А все починалося з маленької плями води у кутку. Господарка квартири з сусідами неодноразово зверталася до ЖЕКу, аби ті нарешті відремонтували дах. Але там надавали жінці лише відписки.
В нашем доме пятого февраля протекла крыша от пятого этажа до второго. И в квартирах пятьдесят и пятьдесят шесть, а, в квартирах пятьдесят и пятьдесят шесть рушится на крыше парапет. Видно даже с улицы. Стены пропитываются водой. Просим принять меры по ремонту крыши и парапета. Вот, значит, подписались жители подъезда.
Через півроку пані Ніна з чоловіком будуть святкувати золоте весілля. Але запросити гостей додому вона не може. Нормальний ремонт так і залишається мрією.
И каждый раз, когда приходит мне ответ, что вроде все сделано, мы клеим обои, думаем, ну, наконец-то. И за это за все время мы раз пять клеили обои.
У ЖЕКу «Домком», який обслуговує цей будинок, від усього відхрещуються. Мовляв, до них ніхто не звертався. До того ж тут нещодавно зробили капітальний ремонт. Тільки цю квартиру наче оминули.
Горького п'ять А укладений договор на ремонтні роботи покрівлі від тридцять першого нуль третього сімнадцятого. Наразі ще роботи не оплачені, перевіряється технаглядом. Ну і договор до тридцятого червня.
А хто буде оплачувати ці роботи?
Оплачувати буде роботи департамент після того, як підпише технагляд і пройде перевірка виконаних робіт.
Ми передали інформацію про стан цього будинку до міськради та обслуговуючого ЖЕКу, аби ті врешті навели тут лад. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Тіло отця Олексія Радівілова, який загинув у страшній Д Т П в Росії, привезли до Сум. Попрощатися зі священником можна у храмі Сергія Радонезького. Інші пасажири авто, В'ячеслав Темний з дружиною, прийшли у свідомість. Детальніше у сюжеті.
Жахлива аварія сталася на трасі в Орловській області Російської Федерації. Сумські священники їхали у паломництво, як раптом на зустрічну смугу вилетів «Мерседес». Лобове зіткнення і Таврію розірвало на шматки. Водій «Мерседес» загинув одразу, пасажирів Таврії у важкому стані доставили до лікарні. Наразі отець В'ячеслав Темний та його дружина прийшли у свідомість, їх життю нічого не загрожує. А ось життя отця Олексія врятувати не вдалося. Його тіло вже доставили до храму Сергія Радонезького, де він служив. З фотокартки на прихожан дивиться життєрадісний усміхнений чоловік. Отцю Олексію було всього сорок шість років. Зараз біля загиблого зібралися найрідніші люди. Сумчани можуть попрощатися із протоієреєм вранці у четвер, восьмого червня.
На восемь
Часов состоится литургия, а после нее ровно в десять будет отпевание. Желательно, конечно, подойти раньше, чтобы поприсутствовать, почтить память этого хорошего, доброго, любящего человека, священника, э, который отдавал всю свою любовь всем вам.
Прощання із загиблим відбудеться у храмі Сергія Радонезького. Поховають отця Олексія на Баранівському кладовищі. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Ось такі головні теми цього дня. Журналісти С Т С уже збирають для вас інформацію для нового випуску новин. Якщо ви знаєте щось важливе, телефонуйте на гарячу лінію С Т С або пишіть нам на пошту. Ми завжди у пошуку цікавих тем. На цьому я з вами прощаюся і дякую за довіру. Далі в ефірі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Наші журналісти побували в автопарку одного із перевізників Сум. Не перемикайте.